Водії, а ну що означає такі ось сині габарити? Тут бачимо, да, і там. Якщо такі габарити бачите, це бачите, вон в вікні відображається, що машина їде на автопілотику. А ну попробую ярко скинути. Отак, бачите. На автопілотику їде і отакими синіми габаритами підсвічуються дзеркала. Тому, коли бачите такі машини, то знайте, що ними ніхто не керує, вже чисто роботи. Це ні рук нема. Зараз попробую додати яркость. Ні рук, ні ніг, нічого там нема, а воно їде. Куди їде? Та кудись їде, куди ти йому скажеш, туди їде. А куди в навігаторі проложено. Ну, не настільки воно ще умне, не прямо аж туди, а просто по полосі. Но не підрізайте такі тачки, бо невідомо, як вони себе поведуть. Вони дуже реагують на бокові машини, прям бояться їх, можна сказати. Тільки бокова машина доїжджає до полосочки, воно починає тормозити, боїться, щоб то не перестроїлось. І реагує на повороти і стопи бокових машин. Тільки ті включають зона зниження швидкості.
Попереду зона зниження швидкості.
Воно само не знижує, тому підтормажуємо. Все, тепер ви знаєте, що за штуки. Бачите, підтормозив, виключилось, керую сам. Поїхали.